Последнее, что не сходит с экранов телевизоров, это такой неописуемый восторг министра аграрной политики Николая Присяжнюка по поводу сверхурожаев и сверх, я не знаю, сверхэкспортных норм, которые уходят за рубеж. То есть вот радость от того, что квоты, значит, на экспорт повышается, урожая собрано много. А чему радоваться, собственно, ребята? А кто вырастил этот урожай, кто его продал и какую пользу от этого получила страна? Вы не задумались? На самом деле нет государственных монополий, и это, как сказать, радость, она радость олигархов, а не простого народа. Потому как все земли поделены между крупными холдингами и корпорациями, между мелкими и средними фермерами, и, в принципе, доля государства здесь минимальна. И радоваться чужим достижениям и чужой радости, и чужой прибыли — это абсурд. Но, тем не менее, министр аграрной политики продолжает это делать, так сказать, играя на старых каких-то нотках, на старых забытых струнах души, якобы пытаясь через этот щенячий восторг привить нам нотку патриотизма. Вот видите, даже в этом мы лучшие. Но то, что не принадлежит стране, то, что не принадлежит народу, не приносит ей пользу, не является предметом гордости и предметом восторга. Об этом надо помнить. На самом деле олигархи — это тот бич, который связывает по рукам и ногам экономику Украины. Это надо четко понимать. Вот. И радоваться тут нечему. То есть речь идет о том, что если мы хотим получить стабильное, сильное государство, то нужно жестко вводить государственные монополии, в том числе и на сельхозпродукцию.
А в тому все є, бо як людина має свою землю, це ж я недавно читала, як вона багатіє, то вона і державу любить, то вона і любить і все, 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 все. А так Чернігівська, туди повністю села повідмирали і гниють, і люди не живуть. Люди покидають з сел. А найстрашніше, що та земля вже продана. Людям землі не дають. Людям тяжко, 20 сотиків, а там ще щось більше і вже не дають. Ну там треба було якийсь момент, що були заслужені воєнним, щось там таке. А так в основному це на сьогодні це проблема номер один села – земля.
Оце ж якби наш уряд в першу чергу віддав людям землю, вони б і будувалися, вони б і знайшли всі способи. А це тільки наше суспільство на сьогодні отак, аби тільки битися, аби тільки сваритися, аби ненавидітися. Тобто розпалюють таку.
Ми були місяця два тому в Білорусі, там безкоштовно видають людям, білорусам землю. 4 гектари на людину.
Оце ж чого повинно, оце повинно бути в нас.
Якщо оренда для білоруса в Білорусі, вона дешевша, ніж оренда, чим плата за землю на рік, там копійки якісь.
Ну, прошу дуже. Оце я розумію.
Але ж все державне, ну, нема де жити. Вони або винаймають житло, або живуть з батьками.
І по-перше, і роблять їх бездіяльними, тільки жебрають, жебрають, знають, що вони постійно в таким, що їм хтось повинен допомагати.
Так. Так ось стрес, так. А у нас б'ються, колотяться, розпродають все, і ніхто не думає, що буде завтра.
І це спеціально для того, що для самознищення, навіть для, не то, що ще нас нищить, а ще для самознищення. Ну, це дуже важко знайти, ну, не важко.
Ти про Полтавщину казав, що було?
Найстрашніше, що...
Ми приїжджаємо в пусті села, а кажу, а чого ж вам не жити?
Да.
Ліси, річки, поля, у нас б'ються.
Так.
А вони дивляться, каже, роботи немає, роботи взагалі ніякої немає. Ну,
То треба заробити на якийсь тракторець, на якусь треба, навіть як ту худобину,
І самому себе забезпечувати
да.
як ту худобину навіть годувати, то ж також, щоб стимулювали ту сім'ю.
є.
Ну, Білорусь, я думаю, про державу 3%, а у нас 20, 30, 40, там, і скільки хочеш.
А вони ще й не вміють до того ж.
Це з тебе здеруть шкуру, ну, за той кредит.
Так.
Там за лісом, за лугом ходить козак за плугом, оре ниву не свою, добре, що в своїм краю, оре ниву не свою, добре, що в своїм краю. Оре, оре, та й туже, хто родині послуже, хто посіє і пожне, як не стане вже мене, хто посіє і пожне, як не стане вже мене.